Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні 1 листопада 2013 року. Я сьогодні вранці, рано вранці, написав вірша. Вірш пов'язаний з пророцтвом для України. Знаєте, в мене був такий сумнів надати його для того, щоб люди чули, читали чи ні. Але зараз, прийшовши до такого висновку, я все ж таки, бачите, стою перед вами і записую цього вірша, і особисто сам його читаю для кожного з вас. Коли забудуть всі про Україну і згадувати навіть не згадають, десь там, у сховищах душі, знайдеться сила, і пісню волі знову пролунає. Я це пророцтво напишу нащадкам, щоб їх батьки не мали виправдання, не тільки землю, душу на продажу таке отримали від дьявола завдання. На серце сумно. Весь цей час я плачу. Не про байдужість я пишу про смерть, і, може, зараз друзів своїх втрачу. Хай вони думки гонять мої геть. Хай не відбудеться, я ж теж того бажаю, а мушу правду говорити вам, повірте, більше вас за вас страждаю. Так не робіть з себе і з мене крам. Так не робіть, бо звіри так не роблять, нема вже слів, погане відчуття. Віки поети вам про волю довблять. Для чого Бог надав вам це життя? Відповідати, може, і не треба, бо відповідь ви з часом надали. Відповідальність ніби зняли з себе, за свої шлунки неньку продали. Не ображайся, рідна Україна, твої сини не вірять, що ти є, бо мати народила в муках сина, а він на неї смачно так плює. Але ж я вірю, віра моя сильна, народиться в країні ватажок, переконання буде непохильна, він стане нації на всі віки зразок. Таке пророцтво є у мене в серці. Я не проховую, бо правда вимір мій, для кожного відкрити волі дверці. І кожен врешті Робить вибір свій. Слава Україні!